Четвер, 17 липня. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Випуск новин на 7 вечора. Двоє потерпілих через російські удари по Дніпропетровщині. 53-річний чоловік поранений унаслідок ворожої атаки кабами по Синельниківському району. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. У Нікопольському районі через обстріли постраждала пенсіонерка. Понівечені два приватні будинки. В одному з них сталася пожежа. Зайнявся і сухостій. Вогонь рятувальники приборкали. У Кривому Розі через ранкову атаку безпілотників пошкоджені адмінбудівлі, музей, магазин і приватне обійстя. Під атакою FPV-дронів цієї ночі опинилася Межівська громада Дніпропетровщини. Росіяни ударили по інфраструктурному об'єкту без постраждалих. Аби врятуватися від регулярних ворожих атак, жителі громади долають 15 кілометрів під прицілом російських БПЛА. Через небезпеку у громаді оголошено примусову евакуацію. Днями волонтери вивезли останніх дітей та жителя Новопідгородного, який вже пораненим вийшов із рідного села. Олена Мендалюк продовжує.
Ну, мене откопали.
Ви під завалами були?
Два рази.
Два рази під завалами?
Перший раз вдома, потім через 2 дні отож у друга там у кухні.
Це дроном чи ракетою?
КАБ.
Анатолій з Новопідгороднього, у чоловіка посічене все тіло уламками авіабомб і сильна контузія.
Мені потрібна швидка медична евакуація на Межову. В мене поранений з Новопідгороднього пішки вийшов. Терміново потрібна евакуація до Дніпра.
Пані Ірина вже в автівці гуманітарної місії. Жінка теж з Новопідгороднього. З-під обстрілів втекла о 4:00 ранку, коли стихли російські удари. У руках тримає пакет, там документи. Єдине, що взяла із собою – 15 кілометрів до Межової, щоб урятуватися, їхала велосипедом.
Поки до сина, а там видно буде. Треба роботу шукати. Так що буду таке місце шукати, щоб роботу їде тихо. І надіюся, що вернуся. Бо хазяйство на собаках і котах. Що буде, там не знаю.
У Межовій теж небезпечно. Ворог обстрілює населений пункт дронами, ракетами та кабами. Триває обов'язково евакуація родин із дітьми. Пані Анжела пакує речі у коробки. Наважилася виїжджати. Вона остання, хто залишився у Межовій із двома дітьми. Каже, трималася за роботу та будинок, але каби женуть з дому. Ця родина поїде до Закарпаття.
Це дуже страшно. І мені дуже, знаєте, я мати-одиначка, але я дуже переживаю за безпеку і здоров'я своїх дітей. Чесно, якби була така можливість, я б взяла б отак цю хату і мене в друге місце перевозити.
Я б була б рада. Ну, нема такої можливості.
Дорогою підбирають іще одну родину, у них лише кілька сумок. Вже в автобусі пані Олена розповідає, їде із сином до Павлограду, це за 90 кілометрів від Межової.
Рідний дім, тут моя бабушка жила, я і тут виросла, і в другому дімі, ну, вважається, мій рідний дім, де з маличку мене ростили. І не хотілося теж ж. І бабушку не хочеться бросати, ну, прийдеться, заберемо і бабушку. Сподіваєтесь повернутися? А хто не сподівається?
На вулиці до евакуаційників підходить місцева мешканка, просить, щоб вивезли її чоловіка та сина з інвалідністю.
Три чоловіка.
Три чоловіки. Ви, чоловік і син інвалід.
Чоловік і син інвалід. Угу.
Син маломобільний, чи може потрібна евакуація у супроводі лікарів?
Ні, нормально все. Ні. Даже можна і завтра, да?
Та коли завгодно.
Угу.
Ми працюємо 24/7.
Пишіть мені.
З Межівської громади людей евакуюють волонтери гуманітарної місії «Проліска». З січня, коли ворог наблизився до Дніпропетровщини та почав закидати авіабомбами прифронтові громади, змогли врятувати майже 2000 людей.
З них це 587, це саме діти. Також нам було евакуйовано понад 200 людей, це саме евакуація спеціалізованим медичним транспортом у супроводі медичного персоналу. Кожна родина – це окремий кейс, у кожного є свої запити. Жодну родину ми не залишили сам на сам.
У нас є МТП на Дніпропетровській області. Крім того, у нас є меморандум Закарпатської ОВА, і там є завдяки Проліски відкрите МТП в Берегово. Крім того, 14 регіонів готові приймати наших людей. Там також є супровід.
Другу хвилю примусової евакуації на Дніпропетровщині завершили у 14 селах на межі з Донеччиною. Не залишилося дітей. Однак, враховуючи стрімке наближення фронту, волонтери вже готуються до нових місій порятунку. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
На Запоріжжі аграрії зібрали третину ранніх зернових. У розпал жнив поля в області потерпають від ворожих обстрілів. Через це виникають пожежі. Які засоби мають під рукою фермери, аби вчасно зупинити вогонь? Та які прогнози дають на цьогорічний врожай? Дивіться у матеріалі Інни Гогой.
Це угіддя одного із сільгосппідприємств на Запоріжжі. Жнива тут у самому розпалі. Аграрії вже встигли зібрати ярий горох та озимий ріпак. Нині комбайни і трактори працюють на пшеничних полях. Очікують врожай менший, ніж торік.
Результати трошки набагато менші, ніж в прошлому году. У нас були весняні заморозки по пшениці і нестатка вологи. У нас не було зимнього запасу вологи і весняного. У нас урожай процентів на 30 менше, ніж в прошлому році.
Тут обробляють 9 тисяч гектарів полів. Фермери розповідають, погода вплинула на врожайність усіх культур.
Ну, нельзя даже якусь культуру одну виділити, все, абсолютно все повлияв именно дощ. От, допустим, зараз ми ж дивимося на наш соняшник, дивимося на ситуацію других фермерів. Ідентична ситуація, він маленький, листя падають, сохнуть.
У розпал косовиці до цього сільгосппідприємства навідалися рятувальники. Перевіряють, як працівники дотримуються правил пожежної безпеки. Одразу оглядають, чи оснащена техніка хлопавками і вогнегасниками. Ці засоби завжди мають бути на похваті у водіїв.
Ось із щекою, теж обслуговуваний у 25-му році, заправлений, все як має бути.
Максим віднедавна обіймає нову посаду – офіцер-рятувальник громади. Такі профілактичні заходи – частина його роботи.
Основні напрямки нашої роботи і обов'язки – це, по-перше, взаємодія з громадою та населенням, взаємодія з поліцейськими офіцерами громади. Працюємо на землі 24 години на 7, ми знаходимося в громаді. Превентивна діяльність – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Надзвичайники наголошують, під час жнив на полі має чергувати трактор із плугом та техніка із запасом води. Це допоможе оперативно ліквідувати займання або стримати вогонь.
Дуже пожежонебезпечний період, тому що пшениця вже пересихає. Пшениця має вологу, саме зерно 10% влаги, стерня, солома ще сухіша, суховії дують, опадів немає.
Стою десь на возвишену, щоб бачити ці комбайни. Ну, в случай чого, значить. Їхати туди і, ну, не дай Бог.
За своєчасне підвезення води відповідає тракторист Віктор. Агротехнікою кермує все своє життя, але на цьому підприємстві нещодавно. Відтоді, як евакуювався із прифронтової Оріхівської громади, покинути рідну домівку довелося через постійні обстріли.
Нема нічого. Три прильоти рознесло хату, розету, це було в прошлому году ще. А потім згоріло все, а зараз не знаю. Туди ніхто не ходить, тому що дронами б'ють.
Російські боєприпаси та безпілотники аграрії знаходили й на тутешніх ланах. Саме через ворожі обстріли стається більшість пожеж на полях області. Утім, і людський чинник не виняток, кажуть у ДСНС. Цьогоріч вогонь знищив в області майже 40 гектарів врожаю.
В цьому році сталося 7 пожеж на полях. 6 пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Що стосується пожежі, ймовірної пожежі по іншим причинам, то здебільшого це людський фактор. А саме їдуть на автомобілі, виконали недопалок, поле не обкошене, пожежа стає в екосистемах і вона плавно переходить на вже на зернові поля.
Швидше виявляти займання в екосистемах та їхніх винуватців допомагають дрони. Має їх у своєму розпорядженні й офіцер-рятувальник громади. Запорізька область стала першим прифронтовим регіоном, де запрацював такий безпековий проєкт. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Готували ракетну атаку ворога по харківській мерії. СБУ затримала ще одну коригувальницю. 45-річна безробітна харків'янка припускала, що поблизу одного з підрозділів міськради можуть перебувати українські військові, тому передала локацію окупантам для ймовірної атаки. Росіяни завербували фігурантку через телеграм-канал, загрожує їй до 8 років позбавлення волі. 72 бойових зіткнення з початку доби по всій лінії фронту. На Покровському напрямку загарбники здійснили 28 спроб потіснити захисників. Сили оборони відбили ворожих 25 атак, 12 ворожих наступів фіксують на Лиманському, 6 на Новопавлівському, стільки само на Торецькому напрямку. Про ще одну добу на фронті. Наш огляд.
На Харківщині знищують окупантів бійці 22-ї окремої механізованої бригади. Це кадри влучної роботи дронарів по бліндажах і антенах зв'язку противника. Свою майстерність демонструють і пілоти 151-ї механізованої. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні, тож воїни постійно вдосконалюють навички, опановують нову техніку та підходи. Ще мінус взвод російських окупантів та кількох одиниць техніки – це бойова робота Хартії. Незважаючи на вузький прохід в укриття і лише секунду на прицілювання, точне влучання і успішний результат. На Лиманському відтинку бійці підрозділу «Сігнум» ударами з FPV-дронів палять ворожу техніку та псують логістику. 66-та окрема механізована імені князя Мстислава Хороброго також тримає рубежі у напрямку Лимана. Московити збільшили до максимуму спроби штурмів. Наші захисники роблять усе можливе, аби зупиняти їх. На Сіверській ділянці зона відповідальності 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це робота пілотів бригади. Без зайвого пафосу, але з реальним результатом. Краматорський напрямок контролює 5-та штурмова бригада. Кожен влучний удар – це мінус бойові ресурси ворога. І робота підрозділів результативна. Знищено гармати, транспорт і піхоту противника. А місця, в яких росіяни шукають укриття, труби, дренажні колектори, лісосмуги, наші оператори дронів швидко виявляють. Окупантам на українській землі не сховатися ніде. На торецькому напрямку воїни 28-ї ОМБР вправно полюють на російську техніку й солдатів. Там, де ще вчора ворог відчував себе в безпеці, сьогодні прилітають наші дрони.
Виходьте, бо ми роз'їбемо цю трубу.
Закидай. Дим.
Це кадри зачистки нори, де засіли московити під Торецьком. Працюють піхотинці бригади «Хижак». Скласти зброю загарбники не схотіли, тому наші бійці використали гранати. Складно на Покровському напрямку. Мета рашистів – захопити всю Донецьку область та зайти на Дніпропетровщину, хоча б задля пропаганди. Попри важкі умови, наші захисники тримають фронт. Зокрема, 5-та механізована бригада. Два екіпажі танків синхронно відкрили вогонь по позиціях ворога, знищили будівлі, де ховалися росіяни. А щойно з поночіє на роботу висуваються нічні бомбери сил спецоперацій. Екіпажі націлені на ураження малих піхотних груп та укриттів. Точаться важкі бої на Новопавлівському керунку.
Ситуація змінилась. Змінилася не в кращу для нас сторону, на жаль. Вони вибивають наші логістичні шляхи. Їм це вдається завдяки тому, що вони наростили дальність своїх польотів. Їм вдається своїх пілотів садити прямо на передній край піхотинців. Через це у них і так була дальність десь приблизно оптоволоконні ці дрони 20-30 кілометрів.
Дір очолює розвідку самохідного артилерійського дивізіону. До війни працював на шахті. На початку цього року був поранений, але за кілька місяців повернувся у стрій. Мріє про перемогу і зробить задля неї все. Але лише його зусиль замало, його підрозділу потрібні пілоти. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Перші постачання ракетних комплексів «Петріот» до України, обіцяні у межах угоди з НАТО, уже розпочалися. Принаймні таке заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час візиту на авіабазу «Ендрюс» напередодні. Він наголосив, що Сполучені Штати не матимуть жодних фінансових втрат, адже їх начебто на себе взяли НАТО та Євросоюз. Більше у нашому матеріалі.
Усе відбувається в режимі реального часу.
Як ви думаєте, коли наші союзники закуплять перші ракети «Петріот»?
Вони вже відправлені, вони надходять з Німеччини, а потім замість відправлених Німеччина закупить інші. В усіх випадках Сполучені Штати отримають повну компенсацію.
Таке американський президент підтвердив у вівторок під час візиту на військову базу Ендрюс, штат Меріленд. Йому подобається такий план озброїти Україну, адже це відповідає очікуванням американських виборців – перекинути тягар платників податків на плечі інших.
НАТО поверне нам усе, у деяких випадках нам повернуть кошти безпосередньо країни Європейського Союзу. Та ми завжди отримуємо свої гроші назад у повному обсязі, тож нам більше не доведеться робити жодних інвестицій. Ми отримаємо свої гроші назад у повному обсязі.
Днем раніше про кардинальні зміни у політиці Білого дому було оголошено на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте.
Це військове обладнання на мільярди доларів, яке буде закуплено у Сполучених Штатів, йтиме до НАТО і від нього далі. І це буде швидко розподілено для використання на полі бою.
Вчорашній день був важливим. Перш за все, США тепер масово постачатимуть Україні зброю зі Сполучених Штатів. Не лише засоби протиповітряної оборони, а й ракети, а також боєприпаси, за які платять європейці.
За словами генсека НАТО, серед членів Альянсу у Європі та Північній Америці участь у новій схемі вже готові взяти Данія, Швеція, Нідерланди, Фінляндія, Норвегія, Британія та Канада. Ініціатором нового підходу в озброєнні України стала Німеччина.
Кілька тижнів тому я розмовляв з Пітом Хегсетом на цю тему, і під час обговорення я запропонував Німеччині купити дві системи «Петріот» у американців і надіслати їх безпосередньо до України, знаючи, що ми в нашій ситуації щодо «Петріот», їхнього обслуговування та розподілу не можемо поставити нову систему, але ми готові і всі погоджуємося, що Україні потрібно більше таких систем, і тому це виправдовує придбання двох систем «Петріот».
І не просто ініціатор, а головний партнер у посиленні обороноздатності України. Адже тільки така політика може змусити Росію сісти за стіл переговорів, упевнені в німецькому уряді.
Ми з президентом Трампом кілька разів обговорювали це останніми днями. Я запевнив його, Німеччина відіграватиме вирішальну роль. Ми робимо це у власних інтересах. Це допоможе Україні захиститися від бомбардувального терору Росії.
Тим часом очільник німецького МЗС закликав союзників не баритися із допомогою Україні, адже російські атаки лише посилюються.
Це справді важливо для того, щоб Україна могла залишатися життєздатною та захищатися. І саме тому це крок у правильному напрямку. Головне, щоб Україна отримала зброю дуже швидко. Не можна гаяти часу. За умови доброї волі все може відбуватися швидко, і воно має відбуватися швидко, тому що запаси України виснажуються.
За даними агенції Reuters, вже наступної середи для допомоги Україні НАТО проведе зустріч країн-власників зенітних комплексів «Петріот». Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кадрові зміни в українському уряді. Уперше за понад 5 років зміна прем'єр-міністра. Разом із очільником уряду змінюють і керівників деяких міністерств, а частину відомств об'єднують. Як виглядатиме нова конфігурація? Подивіться.
У середу Верховна Рада підтримала відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, колишня керівниця Мінекономіки. Сам Шмигаль не полишає Кабміну і має очолити Міністерство оборони. У це відомство планують ввести і Мінстратегпром. Посаду міністра економіки обійматиме Олексій Соболєв, який був першим заступником керівника цього відомства. А саме міністерство поглине ще два – агрополітики та довкілля.
Зіллються ще два відомства – Мінсоцполітики та Національної єдності. Спільне міністерство очолить Денис Улютін. Відбулися певні ротації серед урядовців. Світлана Гринчук замість Мінекології стане на чолі Міністерства енергетики. Її попередник Герман Галущенко керуватиме Мін'юстом. Питаннями євроінтеграції України тепер опікуватиметься Тарас Качка на посаді віцепрем'єра. Досі під питанням кандидатура очільника Мінкульту. Зараз його представляє Микола Точицький. На своїх посадах залишаються голови Мінветеранів, Мінцифри, очільники МВС та МЗС, Міносвіти, Мінфіну та Мінохорони здоров'я, а також Мінмолодьспорту та Мінрозвитку.
Такі новини. Марафон триває. І зараз я передаю слово Ірині Баглай. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Проект «Чисте небо. Чим захистять столицю від роїв шахедів?» За кілька хвилин почуєте у нас в ефірі.
50 днів на мир. Що означає заява Трампа для України, Росії та США?
Я хочу зупинити вбивство людей у російсько-українській війні.
Чи отримаємо ми достатньо зброї та чи зможемо захистити небо? Чи піде Кремль на ультиматум або ж навпаки піде в наступ? І що отримає сам Трамп? Шанс врятувати імідж після відвертої симпатії до Путіна чи нову хвилю критики? Кадрові ротації в українському уряді. Хто втратив міністерське крісло, хто пішов на підвищення, яких міністерств більше не існує і чого очікувати від нового Кабміну протягом найближчих 100 днів. Прогнози експертів та розмови у кулуарах парламенту. Ціни вгору, а прожитковий мінімум на місці.
Прожитковий мінімум має бути як мінімум в два рази більше у порівнянні з тим, що зараз закладається в бюджет.
5 грамів сала та одне яйце на 2 дні. Що ще входить у споживчий кошик та чи будуть його змінювати? Про все найважливіше сьогодні у випуску «Єдині головне».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.